Є помилкове враження, що люди спиваються через якісь проблеми у сім'ї, через якісь депресії, через якісь перепони, бар'єри, через нестабільний стан, як психологічний, так і, можливо, соціальний. Але насправді це не так. Багато людей серед молоді і середнього віку п'ють і спиваються через надлишок вільного часу, через вечірки, через розгульний образ життя. От, тому помилково вважати, що всі алкоголіки – це люди з дуже з важкою долею. Важка доля наступає тоді, коли людина дійсно вже спивається, і це призводить до незворотніх напрямків. Ну, ось.